Сьогодні покажу вам, як очистити себе від негативу, від побутового негативу, який може десь налип на вас і залишається у вас. Трішечки такий легкий спосіб, який доступний кожному, кожен може зробити і одразу відчує полегшення. Для цього нам знадобиться три свічечки маленьких, вони такі звичайні, ось такого розміру, можна трішечки більші, які у вас є, з натурального бджолиного воску, масло евкаліпту, 5 листочків лаврового листочка і нитки чорного кольору. Що ми з вами будемо робити? По-перше, дуже цікаво, багато інформації стосовно самого евкаліпту, стосовно лаврового листа. Це такі два інгредієнти, які дуже гарно чистять негатив з поля, а також дають гарний захист. Також лавровий листочок – це дуже цікаве таке листя, яке використовують для очистки будинку від поганої енергетики. Він знімає негатив, зло, він дає рух енергії, тому що якби застій проганяє. Також це листя, яке приносить удачу, ну, перемогу. Це лавр, да? Згадуєте, як віночки переможцям надягали лаврові. Наповнює життєвою енергією та силою. І він йде як зцілення та здоров'я. Те ж саме дуже схожі властивості самого евкаліпту з цим лавровим листочком. А якщо їх використати в поєднанні, то вийде дуже чудовий такий цікавий ритуальчик на очищення. Зараз я вам його покажу. Беремо по кожну свічечку окремо і капаємо трішечки капельок евкаліпта. І промащуємо свічечку. Ми вже заряджаємо кожну свічечку окремо енергією цього масла. А так як ми це робимо своїми руками, ми вже додаємо сюди свою енергію і вже починає працювати. Так, ще трішечки капелюшечку. Аромат від нього дуже класний. Потім беремо всі три свічечки і починаємо їх трішечки погріти в ручках і починаємо їх звертати. Крутимо ось таким чином, скручуємо. Ми лівою ручкою ніби від себе скручуємо для того, щоб запустити цю енергію відновлення і чистки. Тобто ми від себе крутимо і відганяємо все зле і погане, що може бути в нашому енергетичному полі.
Можна взяти 5 листочків лаврових, можна 7. Мені зараз 5. От, сплітаєте такий плотненький жгутик із свічечок. Далі беремо нитку. Я її поки кину вниз, щоб вона не заважала. І починаємо примотувати лавровий листочок. Кладемо листочок і примотуємо від себе, ніби відганяючи негатив. І можете подумки думати про те, що я від себе зі свого поля прибираю. І думаєте, який негатив може бути, щоб все зле, все наслане з вашого поля пішло. Ось так примотуємо всі листочки. Трішечки з'їхала, да, в сторону, але не важливо. Примотуємо від себе чорною ниткою, ніби відмотуємо все негативне, що може бути в полі. Так. І останній п'ятий листочок. Ось так він скрутився, але нічого страшного. Значить, так має бути. Прям гарно промотуємо. І відрізаємо, ж таки, бажано відрізати. Потім встановлюємо, можна взяти фольгу, насипаємо сіль. Сіль, вона також чистить від всього злого, насланого, негативного. І далі занурюємо сюди ось цю нашу конструкцію. Запалюємо. Бачите, не дуже хоче горіти, але зараз. О. Спостерігаємо, як вона горить, і далі мінімум 3 рази читаємо оговір. Свічка ясним вогнем горить, свічка ясним вогнем очищає, свічка ясним вогнем все зло опаляє, святим вогнем все зло проганяє, святим вогнем з мене Наталії все зло опаляє, святим ярвогнем все з мене Наталії проганяє. А ви промовляєте своє ім'я. І вже можна бачити, як стікає якийсь негатив.
І проговорюємо: виходь вся суєта, сухота, маята, печаль, кручина з мене, з Наталії, з мого тіла біла, з усіх моїх кісток, з усіх жил, піджилок, з ніг, з нутра, з рук, з голови. Все на вогонь виходьте та в святому вогні горіть. Всі хворі, болі, всі корі, все на вогонь виходьте, всі в святому вогні горіть. Всі порчі, укори, закляття, прокляття, трикляття, всіх вас викликаю, всіх з Наталії виганяю. Всі на вогонь зійдіть і в святому вогні згоріть. Всі лихоманки, лихорадки, прив'язки, зав'язки, всіх вас святим вогнем виганяю, від Наталії проганяю. Ідіть туди, де люди не ходять, де птиці не літають, трава не росте, там вам жити, там вам тужити, а ім'я Наталії вовіки забути. Як сказано, так і зроблено, і не перероблено. Бути по сьому, бути по сьому, бути по сьому. І так ви спалюєте вашу свічечку і дивитеся результат. Ось так виглядає, да, наплив негативу, який виходить з мого поля завдяки цій чистці. Після того, як свічечка догорить, всі залишки сіль, фольгу і залишки свічки, огарки, все викидаємо, утилізуємо.